Арабські жінки в Дубаї на пляжі не засмагають, а без чоловіка вони не мають повної волі. Проте за цими стереотипами приховується дивовижний світ. Насправді місто щиро піклується про своїх мешканок, прагнучи забезпечити їм комфорт. Крім того, окрім спеціальних жіночих вагонів в метро, є жіночі клуби. Вони, з свого боку, дійсно багаті на вибір можливих занять: приватні пляжі, спа, модні покази та інші організовані заходи, куди вхід чоловікам категорично заборонений. За членство в таких клубах зазвичай потрібно платити. А для тих, хто цінує економію, на загальнодоступному пляжі теж організовуються дні, коли вхід абсолютно безкоштовний. При цьому доступ виключно жіночій статі. Приємне товариство і ніяких турбот про безпеку в оточенні чоловіків. Якщо ви хочете отримувати більше якісного та корисного контенту, підписуйтесь на наш канал.